Хлопчик і сніжинка Василь Сухомлинський. З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав: ось впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик з жалем дивиться на руку. На долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Хто стояв на землі? На землі стояв хлопчик. Що хлопчик побачив? Хлопчик побачив сніжинку. Що він подумав? Сніжинка впаде комусь під ноги і її затопчуть. Що зробив хлопчик? Хлопчик простяг долоню. Що сталося із сніжинкою? Сніжинка розтала на теплій долоні хлопчика. Молодці малята!